Христос і любов. Тобі, хто боїться, що мої слова можуть зруйнувати твою віру в Господа Ісуса Христа та твою любов до Нього, я кажу. Приблизно 2000 років тому, коли процес розширення моєї ідеї досяг стадії, коли я міг проявити частину моєї божественної реальності, щоб це зробити і таким чином нагадати моїм людським атрибутам про їхню місію на землі, було необхідно виразити через людську особистість і проявити в людській формі мої божественні атрибути, щоб людські розуми та інтелекти могли бачити і запам'ятовувати і бути натхненними мною внутрішньо, щоб водночас дозволити моїй ідеї виразити себе та проявити себе в їхніх людських особистостях. Це я зробив, представляючи людському розумінню через свої вчення та своє життя те, що було необхідно для певного вираження моєї божественної ідеї. За допомогою досвіду символічного характеру, через який я змусив пройти людську особистість, спеціально створену мною для цієї мети, через що повинні пройти всі особистості, перш ніж ви, мої людські атрибути, які створюють ці особистості, знову станете достатньо безособовими, щоб бути разом зі мною свідомим вираженням моєї божественної ідеї. Усі ви, мої людські атрибути, перш ніж я зможу пробудити ваші людські уми до усвідомлення мене, ви повинні народитися від незайманої любові в скромних яслах, місці, куди худоба приходить годуватись, у смиренній вірі та впевненості в Бога, до якого повинна прийти людська або тваринна природа.
Потім ви повинні бути доставлені до Єгипту, в країну темряви інтелектуальної діяльності, щоб рости там і розвиватися тілом і розумінням, доки ви не станете сильними з відчуттям мене у собі. Тоді, достатньо усвідомивши мою силу та мою любов, я почну говорити через вас слова мудрості та правди, які збентежать вчених світу і навіть правосуддя. Послідує тривалий період навчання та медитації, який дозріє розум і розвине душу, поки ви не досягнете повної зрілості свідомості внутрішнього Я є, що готує вас до хрещення в Йордані, яке відкриє вас повністю мені, і відтоді я зможу повністю керувати вашим життям. Потім я поведу тебе у світ, названий у моєму іншому откровенні пустелею, щоб випробувати тебе там, щоб зробити тебе сильним, щоб привчити тебе до безособового використання моїх божественних атрибутів. Я приношу тобі три великі спокуси – владу, гордість, багатство, доки ти не даси доказів, що ніщо з інтелекту, ніщо з тебе самого, ніщо ззовні не зможе змусити тебе забути мене в тобі, і що мій голос, мій єдиний, говорить у твоєму серці або в серці твоїх братів. Тепер ти можеш слухати. Після цих випробувань почнеться період чудес і навчання народу, що супроводжуватиметься обуренням і переслідуванням невіруючого й насмішкуватого світу, а потім суд перед Понтієм Пилатом, представником мирського права, постанова суду, сходження на Голгофу з несенням хреста, прибивання до хреста, агонія, 3 дні в гробниці, а потім остаточне воскресіння, завдяки якому людина вступає в повну єдність зі мною.
Кожна з цих стадій має свій внутрішній зміст і стосується розвитку душі. Ті, хто відкрив мені свої серця, легко їх розуміють. Таким був шлях у минулому для вас і для тих, хто вивчав і дотримувався моїх вчень, даних у попередніх откровеннях. Але тепер настав час, коли я підготував вас і багатьох інших до нового устрою, за допомогою якого ви можете увійти в свідомість мене безпосередньо і негайно безособовим шляхом. Ті, хто достатньо розвинені та сильні, щоб відкинути всі претензії людської особистості, ті, хто може сказати, що я є, і хто знає, що я є той, хто всередині дає їм силу та дозволяє їм піднятися над привабливістю та впливами зовнішнього світу, тих, кого я вибрав, щоб через них виразити чудеса моєї ідеї. Христос, тобто свідомість «Я є», має народитися у твоєму серці та в серці кожної людської особистості. Вона повинна рости, розвиватися і певним чином проходити через кожен досвід, символізований життям Ісуса, перш ніж ти зможеш досягти точки стати свідомим вираженням мене, моєї божественної ідеї. Приклад любові та співчуття Христа, який я виявив у тому житті, ти також повинен проявити, принаймні до певного моменту у своєму житті, перш ніж ти зможеш скуштувати плоди тієї любові, яка насправді не є любов, а Свята Трійця. Любов, мудрість, сила, яка і є справжнім вираженням мого безособового життя.
Ти ще не зрозумів значення безособового життя і тому не можеш знати, що означає безособова любов. Любов для тебе, якщо добре проаналізувати це почуття, завжди було емоцією, людським вираженням. Ти не можеш зрозуміти ідею любові, позбавленої та відірваної від деяких людських та особистих інтересів. Але тепер, коли ти починаєш відчувати мене у своєму серці і відкриваєш його, щоб умістити мене, я наповню тебе новим, дивним, чудовим почуттям, яке змусить кожну фібру твого єства вібрувати творчим інстинктом, який буде для тебе справжній еліксир життя. Бо у зовнішньому вираженні цього почуття, коли я таким чином поширю його у світі через тебе, ти відчуєш невимовну солодкість моєї священної безособової любові з просвітленням розуму та свідомістю безмежної сили, яка супроводжує це. І це зробить тебе абсолютно безкорисливим, а отже, ідеальним каналом для безособового вираження моєї божественної ідеї. Тоді ти зрозумієш, що ти є частиною мене і будь-якої іншої істоти, що все, що ти маєш і є, не твоє, а моє, щоб використовувати де і як я захочу. Твоє життя більше не буде зосереджене на тобі самому, але твоє «я» буде втрачено, злите з твоїми іншими «я», і ти віддаси твоє життя, твої знання, твою силу, твою субстанцію, які є лише фазами мого безособового життя та моєї безособової любові, що я передав тобі лише для такого використання.
В особистості Ісуса Христа я виявив багато безособової любові, достатньо, щоб надихнути та спонукати тебе спробувати наслідувати Його життя та безособовість і через ці спроби та зусилля пробудити у тобі свідомість Христа. Завдяки цьому пробудженню та зрозумінням того, що Христос є лише каналом, дверима, які відкриваються до мене, я нарешті привів тебе до точки, де ти можеш увійти в моє безособове життя і свідомо стати його частиною. Але я чітко кажу тобі тут, що моя безособова любов не має нічого спільного з особистим життям і любов'ю. Усе це лише зовнішні засоби, якими я користуюся, щоб поширити мою справжню любов із серця людства у світ, де вона невпинно виявляє свою оживлюючу, творчу, піднесену та всеосяжну силу. Моя любов не бере до уваги людей чи особистості, вони не що інше, як пішаки на шахівниці життя, і я рухаю ними так, як вважаю найкращим, щоб здійснити свій намір, тобто повне і завершене вираження моєї божественної ідеї в людстві. Тільки в людстві я можу висловити свою ідею так само, як ти можеш висловити свою ідею про себе тільки через свою людську особистість. У людстві я живу, рухаюся і маю своє існування. Ця людська особистість – тіло мого безсмертного «Я», так само, як твоя особистість і твоє тіло є засобом, за допомогою якого ти виражаєш своє буття.
Усі індивідуальні людські особистості з їхніми тілами є лише клітинами мого тіла людства. І точно так само, як Я є будує твоє тіло, щоб воно могло ідеально виражати мою ідею про тебе, тобто твоє справжнє Я, так я поступово будую людство, щоб воно могло ідеально виражати мою ідею про мене. Тією мірою, якою окремі клітини мого тіла людства, як і клітини твого людського тіла, які беруть участь у моєму житті, стають безособовими та гармонійними частинами органів, які вони утворюють. Вони живуть здоровим і щасливим життям. Але якщо клітина протидіє і діє всупереч загальному закону цього органу, її гармонійне функціонування стає неможливим. Весь організм страждає від ефекту дисбалансу і виникає хвороба. Кожна клітина кожного органу є його невід'ємною частиною, і її робота необхідна для ідеального функціонування цього органу та ідеального здоров'я мого тіла. Отже, якщо клітина не віддає всю свою енергію, весь свій інтелект, які є лише атрибутами життя, яке я їй даю, таким чином сприяючи ідеальному функціонуванню всього мого тіла, єдиним результатом, який може вийти з цього, є дисгармонія з її наслідками: хвороба, страждання, гріх, рабство, нещастя, нерозуміння, розпад, смерть. Подібним чином, якщо кожен орган не віддає весь інтелект і всю енергію, якими я наділив його з єдиною метою вираження та підтримки життя мого тіла в ідеальному здоров'ї, Єдиним можливим результатом є дезорганізація, розпад, повстання і нарешті війна. Війна між різними органами та між відповідними клітинами та більш-менш великий хаос у всьому моєму тілі. У моєму тілі людства це означало б війну між націями, які є органами. І оскільки кожна війна є лише гострою хворобою, тобто дисгармонією, і оскільки моє життя, яке проявляється в людстві як безособова любов, може бути виражене лише в гармонії, як у твоєму фізичному тілі. Вона постійно використовує, компенсує та готує умови, необхідні для гармонійного самовираження. Це досягається шляхом поступового знищення з різних органів тіла хворих, слабких або непридатних до роботи клітин або викликаючи захворювання в гострій і злоякісній формі, наприклад, лихоманка, водянка, сибірська виразка, інфекція або дегенерація в фізичному тілі. І таким чином швидко викидає мільярди шкідливих клітин, доки орган не очиститься або не знищиться. Іншими словами, справжнє життя і робота кожної клітини полягає у відмові від свого індивідуального життя, щоб моє тіло могло бути і виражати себе в ідеальній гармонії. Коли кожна клітина та кожен орган не мають іншої ідеї, крім цієї, і стають чистими і безкорисливими каналами, через які може текти моє безособове життя, тоді моє божественне тіло стає гармонійним і досконалим, єдиним, і моя ідея може виражати свої божественні сили на землі та свої можливості, як це відбувається в небесному царстві вічного.
У тій мірі, в якій ти повністю віддаєшся мені, щоб через тебе я виливав свою священну безособову любов, не маючи іншої думки, окрім ідеального вираження цієї любові, яка є моїм справжнім життям, настільки я зможу через тебе поступово стимулювати та пробуджувати оточуючих тебе до визнання мене, Христа, всередині них, щоб вони також повністю віддали своє «Я» мені, поки орган або та особлива частина мого тіла людства, яку ти та вони формуєте, не досягнуть здоров'я та гармонії та не об'єднають свій внесок у розробку та підтримку досконалого здоров'я мого тіла. Коли настане той час, моя божественна життєва сила, тобто моя безособова любов, потече і проявить себе через усе людство, і моя ідея повністю виразить себе на землі, як на небі. І земля, і всі земні тіла більше не будуть грубої фізичної матерії, як і раніше, але вони повністю очистяться від егоїзму і будуть знову підняті до стану, з якого вони зійшли. Оскільки мета їх створення, тобто розвиток організмів, придатних для зовнішнього прояву та людського вираження моєї божественної ідеї, буде досягнута, і більше не потребуючи зовнішніх чи людських посередників для цього вираження, я буду створювати та виражати мене лише з розумом, який є єдиним необхідним засобом у небесному світі безособового життя.